Творче об'єднання «На, читай».
Для найбільшої горор спільноти фензін Підвал. Джек Кетчам. Послухай.
Читає Надія Крапка.
Та Петро Good3ik.
Послухай, просто послухай, це все, що я хочу від тебе в даний момент.
Гаразд.
Може, потрахаємося пізніше? Я не знаю.
Звичайно, добре.
Ти в моєму розпорядженні на всю ніч.
На 8 годин. Так, одне питання. Чому я? Квартира шикарна. Припускаю, ви вибрали мене в нашому каталозі в інтернеті. А чому ви в наручниках? Це вже два питання, вибачте.
Ти виглядала відкритою, розумною, уважною, як людина, з якою я можу поговорити. І чесною. Ти виглядала чесною. Що? Що тут смішного?
Дорогенький, багато хто впевнений, що в усьому Бостоні немає жодної чесної повії.
Ти повія? Я думав, ти просто супроводжуєш джентльменів.
Формально супроводжую, беру під руку і супроводжую в спальню.
Послухай, якщо я помиляюся, то помиляюся. На мій погляд, ти виглядаєш чесною. А ще ти симпатична. Але ти і так це знаєш. Я хотів симпатичну.
Чому не красиво? Рейчел, Лі, Енн. Я не зовсім вписуюся у ваш інтер'єр.
Я хотів симпатичну.
Гаразд, а звідки у вас наручники? Вони ж нові, чи не так? Це кидається в очі.
Читала Надія Крапка.
Я купив їх позавчора. Боявся, що ти подумаєш,
Що я подумаю?
що ти можеш відчути загрозу, злякатися, а так ти будеш почувати себе в безпеці.
Все настільки погано, так?
Так, настільки погано.
Ви впевнені, що не зможете їх позбутися?
Хочеш, спробую?
Ні, я не думаю, що вам потрібно це робити, але ви не заперечуєте, якщо я зізнаюся, що мені трохи страшно.
Ні, зовсім ні. Прикури для мене, добре? Вони он там, на столі. Дякую, так і має бути.
Що, переляк?
Так.
Це обнадіює.
Ось чому наручники. Якщо хочеш, можеш прив'язати руки до стовпчиків ліжка.
Ні, за спиною все нормально.
Он там хороше односолодове віскі. Випий трохи.
Ну, раз ви не заперечуєте, а ви...
Не зараз. Дай мені ще один косячок, добре?
Звичайно, нічого, якщо я теж закурю.
Хочеш покурити? Звичайно, валяй. Розкажи мені про себе.
Я думала, ви хочете поговорити про себе.
Так, за хвилину. Мені не потрібно розповідати все. Виклади коротку версію, конспект. Ти ж знаєш, що таке конспект? Ти ж студентка.
Як ви здогадалися?
Ти молода, ти прекрасна, ти...
Вчуся в інституті, так. Ви спостережливі.
Це частина того, що я роблю. Спостерігаю.
Що ще? Чим ще ви займаєтеся?
Ми до цього ще повернемося. Ти не дуже хочеш говорити про себе, правда?
Не дуже, не особливо. Я не настільки цікава.
Всі люди цікаві, якщо бачиш їх досить чітко.
Щоб розгледіти мене досить чітко, вам знадобиться більше 8 годин. І тоді вам буде не до розмов, так?
Тепер бачиш, це цікаво.
Ні, це не так. Просто я балакуча, ось і все. Це моя проблема – бути розумницею, особливо в нервових <laughs> ситуаціях.
Останній косячок, будь ласка.
Звичайно, тримайте.
Я змушую тебе нервуватися?
Звичайно, змушуєте трохи. Ви мій перший клієнт, який відчув необхідність надіти наручники, щоб просто поговорити. До речі, хороший скотч.
Дякую. Радий, що тобі подобається.
Гаразд, коротка версія. Виросла в Лос-Анджелесі, троє старших братів, сестер немає. Мій батько був дантистом.
Був.
Рак. 2 роки тому. Мама звичайна домогосподарка, багато читає. Мій брат Мет досі живе з нею. Моя основна спеціальність – політологія. Друга – англійська мова. Мені подобається писати.
Ти збираєшся займатися політикою?
Я цікавлюся етичною політикою, і так, я знаю, це звучить як нісенітниця. Ви навіть не уявляєте, скільки разів я це чула. Але це більше пов'язано з вирішенням проблем соціальної справедливості та етики, ніж з демократами, республіканцями чи чимось іншим. Йдеться про зміну суспільної ідеології, щоб вона відображала протиріччя між правами та інтересами більшості і правами та інтересами меншості, про співчуття і мораль. І я не маю на увазі всю цю біблійну нісенітницю.
Я ж казав тобі, що ти цікава людина.
У мене є ще дещо не менш цікаве. Хочеш, щоб... У мене є ще дещо не менш цікаве. Хочете, щоб я роздяглася?
Думаю, мені б це сподобалося.
Дуже мило.
Дякую. А як щодо вас?
Поки що залишимо так.
У вас стояк, Чарлі? Можна називати вас Чарлі?
Звичайно.
У вас стояк, Чарлі.
Іноді таке трапляється.
То про що ви хотіли зі мною поговорити? Може, мені присісти на ліжко?
Так, сядь на ліжко. Одне питання. Я досить розумний хлопець, я трохи читав про етичну політику. На мій погляд, мова йде про співпрацю. А співпраця – це стільки ж конфлікт, як і співпраця. Я правий?
Абсолютно. Конфлікт і вирішення конфлікту.
Отже, у нас конфлікт, у мене і в тебе.
Ні. Чому ви так думаєте? Ми уклали угоду. Ви платите мені за послугу. Ніякої шкоди. І ніхто не ображається.
Однак ти помиляєшся, я тут для того, щоб заподіяти тобі біль, заподіяти тобі шкоду.
Ваші руки скуті за спиною, Чарлі. І, як бачите, я велика дівчинка.
Так, це так. Навіть так. Мабуть, я приляжу. Ти ляжеш зі мною?
Я б випила ще віскі, якщо ви не заперечуєте. Втім, ви дійте.
Ти знову нервуєш. Я змусив тебе нервувати?
Ви щойно сказали, що хочете заподіяти мені біль, тож я трохи нервую, так.
Випий.
Дякую. Думаю, я так і зроблю.
То де ти жила, кажеш? Я маю на увазі, де ти виросла?
У Лос-Анджелесі, точніше в Пасіфік Палісейдс.
Я знаю цей район, значить, ти з багатої родини. То навіщо тобі проституція?
Я вважаю за краще жити по-своєму. Ми з мамою не в найкращих стосунках. Коли ми почнемо говорити про вас?
Скоро. Ти сказала, що твоя мама багато читає.
Я так. І що?
Читає біля басейну, так?
Дійсно?
Скільки, на твою думку, мені років?
Скільки вам років? Я не вмію вгадувати. Близько 50?
49. Вважаю, що я не так вже сильно й постарів. Моє життя було складним. А тобі скільки? 25?
Так, якраз цього місяця. А як ви дізналися, що у нас є басейн?
Скажімо так, я вмію вгадувати. Допивай і лягай сюди. Я хочу розповісти тобі одну історію.
Так, саме час поговорити про вас. Але якщо я збираюся прилягти, я б хотіла скористатися вашою пропозицією щодо стовпчиків ліжка.
Добре, без проблем.
Ось.
Тепер почуваєшся краще? У більшій безпеці?
Так.
Ти не запитала мене, чим я заробляю на життя.
То чим же ви заробляєте на життя, Чарлі?
Я підрядник. У мене своя будівельна компанія. Займаюся будівництвом з дитинства. 3 роки коледжу – це все, що я зміг витримати. Можна сказати, що в мене була жага мандрів. Ще я був майстерним у виготовленні різних речей своїми руками. І моє тіло не було таким м'яким, як зараз. Тому я багато подорожував, іноді з бригадою, іноді без. Платили завжди добре, а я був не дурень. Дослужився до бригадира і накопичував гроші. Зробив кілька дуже вдалих інвестицій. Купив комп'ютер Apple в 96-му, уявляєш? Навчився брати участь в торгах і вести бухгалтерський облік. А потім, кого наймати для участі в торгах і введення обліку.
Значить, ви багач?
Так, це так.
У вас є дружина, сім'я, якщо ви не проти мого питання.
Ні, і ніколи не було.
Ніколи не хотіли цього?
Ніколи. Це не входить в мої плани. А в тебе?
Можливо, коли-небудь. Дуже можливо.
Ти не любиш дітей?
У дитинстві вони мені не дуже подобалися, це точно, коли я була дитиною. Зараз я з ними не спілкуюся.
Чому вони тобі не подобалися в дитинстві?
Не знаю. Хоча ні, знаю. Звичайно, знаю. Коли мені було 10-11, я почала відчувати незручність. Я погладшала. Якщо ти стаєш товстою в цьому віці, тебе починають дражнити. До тебе ставляться певним чином. Не хочуть з тобою гратися, не те, щоб на тебе дивилися зневажливо, ні. На тебе дивляться занадто пильно, ніби ти не зовсім частина людської раси. Доводиться багато терпіти. Діти можуть бути страшенно злими, розумієте?
Ти не була товстою, коли я тебе знав.
Що?
Ти була стрункою дівчинкою. Твоє волосся було дуже тонким, тоншим, ніж зараз. Ти збирала його в кінський хвіст. Тобі було 8 років. Мені було 32. Ти була у мене другою.
Була у вас другою?
Це я побудував ваш басейн. Той, біля якого читає твоя мама. Я був у бригаді. Окампо Драйв 444. Невелика сторона приблизно в 30 футах від будинку, наскільки я пам'ятаю. Того дня я працював на ескаваторі. Пам'ятаєш?
Ви На екскаваторі?
Не вставай. Уяви, що в мене довге волосся та й обличчя набагато молодше. Тоді в мене було все волосся.
Ви...
Тобі подобалося дивитися, як екскаватор розкопує галявину. Тобі було цікаво. Ти принесла мені склянку лимонаду. Твоя мати була на кухні, розмовляла з бригадиром. Я дуже швидко випив лимонад, відвів тебе за руку у високі кущі, що відокремлювали твій будинок, від того, що за ним. Притиснув до себе і змусив відкрити рот. Тепер ти згадала?
Ти довбойоб сраний сучий син!
Не вставай. Я сказав тобі, що зроблю тобі боляче, так? Це сталося дуже швидко. Ти плакала, не дуже сильно. Я наказав тобі трохи кульгати і сказати матері, що ти забила палець об камінь на галявині. І ти так і зробила. Тому що я сказав тобі, що якщо ти все розповіси, мені доведеться вбити її. Вбити вас обох. До тебе я вже вбив одну маленьку дівчинку. Я довго тримався. Ти була у мене другою.
Як ти... Навіщо ти мені це розповідаєш? Хто ти, блядь, такий?
Я Чарлі, Сара. Так, я знаю твоє справжнє ім'я. Ти здивована?
Якого біса? Якого біса тобі від мене потрібно?
Сядь, залізь в мою кишеню.
І що мені з цим робити?
Ти була другою. Потім було ще 15, Сара. Ще 15. Остання всього тиждень тому. І більшості не даю в рот. Ти погладшала, Сара. У тебе був період незручності. Цікаво, через що доведеться пройти деяким з них. Деяким з цих 15. Насправді мені все одно, але мені цікаво. Я знаю тільки про першу і про тебе.
Що?
Її звали Мішель Бартон. Можливо, ти про неї читала. Вона посварилася зі своїм співмешканцем, посадила двох своїх дочок від двох різних шлюбів в машину і врізалася в бетонний бар'єр на швидкості 70 миль на годину на автомагістралі Франкліна Делано Рузвельта в Нью-Йорку. Це потрапило в новини. Дочкам було 4 і 3 роки, Мішель було 27. На 2 роки більше, ніж тобі. Відкрий флакон, що в тебе в руках. Давай.
Ціанистий калій. Тепер все стає зрозуміліше?
Зачекай хвилинку. Зачекай одну довбану хвилинку. Ти розповів мені про цю Мішель. Вона наклала на себе руки. Гаразд? Я маю на увазі, це ненормально, але гаразд? Але якщо ти думаєш, що я так налаштована, <laughs> якщо ти думаєш, що я збираюся випити те, що в цьому флаконі, ти здурів. Ти, блядь, не в своєму розумі. Моє життя просто прекрасне, велике спасибі. Незважаючи на те, що ти зробив, незважаючи на те, що ти зробив. І так, ти колись виїбав мене в рот, але це було тоді, а не зараз, так що можеш піти нахуй. Здавайся копам, вистрибни з свого красивого вікна і вибий собі мізки нахрін.
Ти емоційна, ти все неправильно розумієш. Але ти близька до цього. Капсула для мене, а не для тебе.
Перепрошую?
Сара, я втомився. Я виснажений. У мене немає друзів. Я навіть не знаю, що означає це слово. У мене немає справжніх ворогів. Я, напевно, зайшов у житті так далеко, як тільки дозволила мені моя робота. Успіх, заробляння грошей, маніпулювання системою. Все це ніщо, це більше не весело. Знаєш, я знову буду робити те, що роблю. З іншою маленькою дівчинкою, а потім ще з однією. Це єдине, що мене по-справжньому захоплює. Єдине, що мені цікаво. Але це ненадовго, Сара. Я кайфую день, кайфую тиждень, а потім я видихаюся. Мені не вистачає сміливості зробити це самому. Я намагався, клав капсулу в рот. Не можу ні розкусити, ні проковтнути. Просто не можу.
То ти хочеш, щоб я... Ти просиш мене зробити тобі послугу, Чарлі? Мені?
З чаркою хорошого віскі. Так. Я подумав, що ти і так мене ненавидиш.
Так, звичайно. І я сяду за вбивство, Чарлі. Ти довбаний засранець. Я б із радістю допомогла тобі, якби ти тільки знав, через що мені довелося пройти. Мені б принесло величезне задоволення побачити тебе мертвим. Але я ні за що.
Ніхто не знає, що ти тут, Саро. Це приватні апартаменти в багатоквартирному будинку з коричневого каменю. Швейцара немає.
І, як бачиш, я займаю весь поверх. Ти ж нікого не зустріла на сходах?
Ні, але...
Звичайно, ні. Сусіди рано лягають спати. Ось чому я запросив тебе о 1:00 ночі.
Нісенітниця собача. Я маю на увазі, Ребекка знає, служниця.
Ребека так. Ніхто не знає, що ти тут, крім Ребеки. А вона нікому не скаже. Ребека була номером 4.
Що?
Вона сприйняла це набагато важче, ніж ти. Можливо, тому що їй було тоді 12, майже підліток. Важкий вік. Але вона була незайманою. Я маю на увазі до цього.
Ти брешеш. Це неможливо.
Я ретельно дізнався про вас обох. Я знаю, де всі мої дівчатка, Саро. Я завжди так роблю. Всі 17. Ну, тепер 16. Досить дивний збіг, чи не так? Світ тісний, 6 ступенів розділення, щось на зразок цього. Послухай мене, тебе ніколи не заарештовували. Твоїх відбитків немає в базі даних. Тебе ніколи тут не було.
Я можу це зробити. Чому б і ні?
Ну, звичайно, можеш.
Дуже цікаво. Можу я скористатися твоїм телефоном?
Це залежить від того, кому ти хочеш зателефонувати.
Я була просто ввічлива, Чарлі. Ти прикутий наручниками до стовпчиків ліжка. Сумніваюся, що ти зможеш мене зупинити. Привіт, Вейд. Я в порядку, дякую, але мені потрібна допомога. Я в квартирі клієнта Вест Сідар Стріт, 33. Зможеш приїхати?
Сара.
Через скільки?
Сара, я не...
Гаразд. Все буде добре. Третій поверх. Я подзвоню. Дякую, Вейд. Скоро побачимося. Бувай.
Що ти робиш, Саро? Що, чорт забирай, це таке? Хто такий цей Вейд?
Він мій друг. Хороший друг. Ми з ним деякий час зустрічалися пару років тому. Він переживав дуже невдалий шлюб, а я його втішала, допомагала йому відновитися. Нам було весело разом. Зустрілися в сіті-барі в місті Ексетер, розговорилися за віскі. Не за таким хорошим, як твій скотч, Чарлі. Але ми порозумілися. Він хороша людина, співчутлива, і він вміє слухати. Він вже знає майже всю історію мого життя і не засуджує мене. Але ось де стає смішно, Чарлі. Пам'ятаєш ті 6 ступенів розділення, про які ти говорив? Я йому розповіла про те, що ти тоді зробив зі мною. Це його особливо зацікавило. Пограничний розлад особистості, Чарлі. Він коп з відділу по боротьбі з сексуальним насильством. Бачиш, який тісний світ.
Я збираюся одягнутися. Збираюся покурити і випити віскі. Ти можеш приєднатися до мене, якщо хочеш. Я допоможу тобі. Але чого ти не можеш зробити, так це прийняти одну із своїх маленьких таблеток смерті. Ти будеш жити, Чарлі. І коли Вейд приїде, ти розповіси йому все про 17-ту. Хто вона, де живе і що саме ти з нею зробив. Все. Вейд теж розповідав мені свою історію про дружину, але також і про роботу, розумієш? Вважаю, він може бути дуже переконливим. О, припини досить. Припини, Чарлі. Боротьба не допоможе. Вважай, що це етична політика в дії, добре? Ми будемо співпрацювати. Вирішимо наш конфлікт. Протиріччя між правами та інтересами більшості і правами та інтересами меншості. Розумієш, що я маю на увазі? У даному випадку ти меншість, Чарльз, а більшість... У неділю більшість буде їбати тебе в дупу у в'язниці суворого режиму Сідар Джанкшен. Розумієш? Зеки не люблять педофілів. І для мене думати про це буде набагато приємніше, ніж вбивати тебе. Все, що нам потрібно зробити, це домогтися, щоб тебе засудили. Це буде нескладно. Про тебе напишуть в газетах, в мережі, може, покажуть по телевізору. І тоді нам всім доведеться прислухатися до свого внутрішнього голосу.
Творче об'єднання «На, читай».
Озвучено для найбільшої горор спільноти фензін Підвал. Джек Кетчам. Послухай. Текст читали Надія Крапка та Петро Гузік.